Заступник міністра оборони Володимир Гаврилов прогнозує, що війна в Україні закінчиться до кінця весни, а ядерний удар з боку Російської Федерації можливий, але малоймовірний, цитує видання Sky News. До того ж, це не зможе зупинити ЗСУ в деокупації території. В українському суспільстві є рішення, що ми йдемо до кінця, пояснив Гаврилов. Канцлер Німеччини Олаф Шольц публічно звернувся до Путіна. «Припини цю війну, виведи свої війська і розчисти шлях для переговорів про мир, який не може Україні диктувати Росія», сказав він на партійній конференції. Шольц також наголосив, що нікому не дозволено привласнювати чужу територію, пише видання «Спайджел». Міністр оборони США Ллойд Остін вважає, що результат війни в Україні стане вирішальною подією 21-го століття. Як пише РБК Україна, це визначатиме безпекову ситуацію у світі на наступні десятиліття. Остін наголосив, що НАТО не загрожує Російській Федерації і не братиме участь у війні, але все ж підтримуватимуть Україну.